Отже, продовження частини другої, третьої лабораторної роботи. Будь ласка, увага на екран. Зараз я заповнила частину саме ось цієї таблиці, яку я вам дала на розгляд після опрацювання 8 запитань. Отже, таблиця 3.1. Методи побудови геодезичної мережі. У нас є ось такі колонки, які ми вже з вами обговорили у попередньому відео. Отже, у нас є назва геодезичної мережі, назва методу, вимогу до побудови, точності характеристик. Отже, у нас є такі пункти, які нам необхідно заповнити. І перелік тих вимог, які нам необхідно опрацювати. Отже, дивіться, у нас є геодезична планова мережа першого класу. Це назва геодезичної мережі. Назва методу – це триангуляція, трилатерація, ГНСС. Це те, про що ми з вами розмовляли на початку третьої лабораторної роботи. Тобто в теоретичному матеріалі ми з вами розглянули, які є геодезичні планові мережі і які методи ми використовуємо. Отже, вимоги до побудови. Сторони 20-30 км, мінімальний один пункт на 200 квадратних кілометрів. Точності характеристика. Є похибка положення і відхилення плюс-мінус 0,2 метри. Далі розгляньте, будь ласка, самостійно геодезичну планову мережу другого класу, так само за цим же принципом. Розпишіть третю мережу, я вам вже розписала, також допомогла в опрацюванні. Для прикладу розглянула нівелірну висотну мережу першого класу, геометричне нівелювання є методом. Вимогами до побудови є подвійні ходи, довжина ходу до 50 км. Далі точності характеристики СКП 0,5 мм на корінь із квадратного кілометру. Отже, і нам необхідно опрацювати нівелірну висотну мережу другого класу, нівелірну висотну мережу третього класу і четвертого класу. Далі у нас є геодезична мережа згущення четвертого класу. Ми бачимо метод використаний полігонометрія тахеометрія ГНСС. Сторони 2-4 км, орієнтація на 2-3 пункти вищого класу і похибки положення. Також розглянемо геодезичну мережу першого розряду, другого. Розгляньте, будь ласка, самостійно. Знімальна геодезична мережа. Похибки залишила, ви знайдете метод і вимоги до побудови. Отже, знімання геопросторових об'єктів, кадастрова зйомка, використання методу ГНСС тахеометрія, Відносна точність не гірша, ніж 0,1 метрів, в містах до 0,5 метрів. Похибка координат плюс-мінус 0,5 до 0,1 метрів. Отже, будь ласка, заповніть недостаючі значення, тих, які не вистачає, і цю таблицю я вам надсилаю, будь ласка, для зручності опрацювання. Тому ваше саме завдання на сьогодні полягає у наданні відповіді на 8 запитань стосовно назви документу, пункту, статті та визначення. І ці 8 запитань і таблиця 3.1 методу побудови геодезичної мережі, яку наполовину вже я допомогла вам заповнити, тому, будь ласка, продовжуйте роботу, я буду очікувати ваші роботи на перевірку. Ті, хто вже надіслали, на протязі заняття я перевірю та оціню ваші роботи. Отже, будь ласка, або закріплюйте на навчальний сайт, або надсилайте в особисті повідомлення в Telegram, будемо з вами перевіряти ваші роботи. Прошу, будь ласка, не затягувати з опрацюванням, бо завдання об'ємні, тому саме на занятті я вам залишаю час для опрацювання. Тому не гайте час і починайте опрацьовувати вже зараз. Дякую всім, очікую на ваші роботи.